Шановні глядачі, вітаю вас на каналі ЯКОСЬ ТАК ю а. Сьогодні середина лютого місяця. І, ну, як би не хотілося, але все ж таки зимові роботи на пасіці є. Сьогодні я буду е, підкладати кожній моїй сім'ї бджолиній от така, отаку, такий блинець медово-цукрового тіста і утеплювати е, піддашок, оскільки вже з'явився розплод в сім'ї. Дня три-чотири тому я в кожну сім'ю, вже змінивши от такий піддашок із сіткою, змінив на клійонку. Ось бачите, вже водичка виступила на ній, отже розплод є, тут доволі тепло. Тож кожній сім'ї зараз я підкладу швиденько медово-цукрову пасту і покладу отаку подушку для збереження тепла. Тривожні, але нічого не поробиш. От так. Це зараз зробимо з кожною сім'єю. У вуликах для ротаційного розведення бджіл у них високе дно і е, сама задвижка, яка е, між дном і корпусом вулика, прибрана ще восени. Для гарної вентиляції та для того, щоб е, мертві бджолки не забили вхід у вулик. А у верхній частині сітчата, сітчатий піддашок, він е, прибирається уже, уже в другій половині зими. Потрібен він для того, щоб сім'я збивалася більше в кучу при морозах. Так. Так, з ротаційними розібрались, пішли до альпійця.
У альпійців в мене невеличка сім'я. Кому буде цікаво, під відео буде е, лінк на відео, як я із жменьки отакої бджолиної, бджолиного рою е, за два роки отримав сім'ю. Хоч сім'я і не здорова, але все ж таки вона працююча. Так. Наш блинчик. Утеплювач. Утеплювач імпровізований. Це подушка в корпусі. Так. Піддашок. І сам дах. А кажуть, пасічники взимку відпочивають. Хоча зимова робота на пасіці є. Тож, кому було цікаво, ставимо лайк. Якщо було не цікаво, звісно, дизлайк. Підписуємось, коментуємо. Якось так.